Так, перша пара однорамочних відводків. Дивлюся, яка ситуація з медом. Ну, відповідно, і що в корпусах. Ну, верніше, в магазині. Так. Що тут у нас? Майже нічого нема. Так. Так, то суто нічого. Так, з цієї сторони. А з цієї сторони навіть є медочок якийсь. Не суттєво, але трохи є. Так. Так, магазинчик. І так, рамочка залита. От, так. Таких рамочок у нас небагацько. Там у нас сучка впала. Так, дивимось. То одна була така, ну, непогана. Як для однорамочного. О, оця гарно залита, вже і печатка йде. І ще одна така є. Але вже не запечатаю, бо вже взяток обірвався. А ця слабша. Ну, грубо говорячи, одна половина принесла дві рамки таких добрих від бруска до бруска запечатані. Зразу я заберу магазин. Зараз подивимося, що в гнізді твориться. Дивлюся, чи є мед і чи матка сіє. Все. Якщо матка сіє, значить матка є. Так. Завжди віск зберу. Так. Цього року з ними якась невезуха з тими однорамочниками пізніми. Завжди було набагато краще ситуація. Так. Так. Рамочка з розплодом. Медочку достатньо. Підковка, як для них. Ще щось навіть залите. Так, яйце я бачу. Все. Більше нічого не дивимося, ставимо її назад.
Дивимося сусідню. Так, знову віск зберемо. Так. Теж гляну другу рамку. Видно, що кормів достатньо. Так, тут навіть розплоду більше. Теж курма є. Навіть більше кормів. Так, все. Нічого більше не дивлюся, ставлю. Значить, кормів достатньо, матка є. На тому закінчую. Нічого не робимо. Все, не забудьте підписатися, все, нехай всім щастить.